Класний бумбокс, правда? Я собі так пішов на природу, взяв так за ручки і пішов. Ну так, да, це у нас Rivian. Класний Rivian. Отак чік поставили і питання закрили. Що по тачці довго, важка машина в роботі. Важко робиться. Коротше, з термал системою розібралися, з парктроніками розібралися, з мертвими зонами майже розібралися. Я думаю, треба дати їй поїздити трохи, щоб її відпустило і нас відпустило. Питання, що тут мертві зоні. Але це питання. Поки що Lost Communication, треба, хай вона подумає над своєю поведінкою. Ця машина, в принципі, готова. Да, це от дроч з карточкою. Постійно все. Парки робочі. Да, і камери ще зробилися, бо не були робили камери. Лишається у нас, щоб машинка помалювати, розібратися з системою безпеки. І сімка, і до побачення.